Шановні пані та панове, я вас вітаю, з вами я, Катя Боділав, і ми сьогодні будемо розслабляти нашу шию. Чому саме шию? Готуйте одразу будь-який крем для тіла, для обличчя без різниці. Головне, щоб він добре ковзав, але можна просто більше його трошки взяти. Чому саме шию? Тому що новини диктують, що ми будемо розслабляти. Привіт, привіт, привіт! Мої красотки, готуйте будь-який крем. Зав'язуйте волосся, що сьогодні буде саме для шиї. Що хочу сказати, що по вашим проханням готую зараз програму, вже пишу програму на курс по шиї. І можна буде і жінкам, і чоловікам, і в будь-якому віці проходити, тому що там буде багато вправ, будуть розслабляючі масажі також, будуть вправи на укріплення спини та шиї також, будуть розслаблення також голови, і навіть парочка буде масажів на розслаблення повністю всього обличчя, тому що все в нас взаємопов'язане. Ви знаєте, що я не можу дати ось цю частинку і така, ну все, типа, ідіть, от вам достатньо. Ні, ми будемо працювати комплексно. І починати, я думаю, що, скоріше всього, що це буде в грудні. Привіт, привіт, привіт. Пишіть привіт, дійсно, пишіть привіт. Привіт, привіт, привіт. Так, хто, дівчата, хто ще не читав, хто в мене в секретній групі та в клубі, я відкрила вам доступ на збереження відео. Не зберігайте одразу багато, тому що підглючить телефон, але ви можете усі останні, коли... Грійте поки що руки. Останні, які я даю, наприклад, там вчорашній масаж, який в клубі, або сьогоднішній, або з клубу, або з секретної групи масажів, які я давала, ви можете його підгрузити і робити тоді, коли немає світла, щоб от поки всі там думають, які всі погані сусіди, чи влада, чи ще хтось, які всі какашки, ви будете займатися собою. І не впускати негатив в своє, не те, що не пускати негатив в свою душу, але цей негатив, він більше, він розрушає. Розрушає. Як буде українська розрушає? Він більше на нас впливає. Він на тих людей взагалі не впливає. Їм пофіг. А в нас отут все засідає отут, отут, між лопатками. І кому ми гірше робимо. Тому включайтесь, зберігайте ті відео і руйнує. Да. Руйнує, руйнує. Дякую. Окей. Спочатку, як завжди, через по діагоналі. Доволі жорстко, доволі жорстко, дівчата. Сьогодні, да, ніяких от зараз ми доволі жорстко, потім ми, доброго вечора, потім ми з вами розслабимо, коли буде крем. Зараз просто сухі руки і доволі жорстко пальцями, тому що хто особливо в Україні, ви зараз отакі. Ми всі, без різниці, де б ми не були, будь-який стрес, він у нас якраз ось тут, ось тут він. А нам це не треба.
Тому що напруження тут, потім це поганий сон, а зараз легкі поглажування толку не дадуть. Доволі жорстко. Шию обережно, а от плечі, ось ця частина, жорстко. Прямо аж туди глибоко, щоб у вас залишались оці такі білі полоски після цього. І сюди до плеча ведемо. Угу. І по черзі. Одна, інша сторона. Шию плюс-мінус, плечі жорстко. Не так, щоб вам було дуже боляче, але щоб це було відчутно. Тобто не гладимо. От я захватила складку і максимально її переминаю. Угу. Прямо аж сюди. По хребту нічого не робимо, тільки по м'язовій тканині. Привіт-привіт. Хто тільки приєднується, просто зі мною от в цьому темпі. Тільки руки розігріти і поїхали. Угу. Сьогодні, я думаю, так більше вам часу приділю, тому що розумію і плечико. Так, було питання в клубі вчора. Пані Людмила, якщо не помиляюсь, ви. Як отут захватити? Коли ми заходимо трошки в потилицю, тут в нас не вийде захватити отаку складку. Ми зайшли трошки в потилицю і захватили трошки волосся і відпустили. І це дасть розслаблення. Захватили і відпустили. Одразу якраз вам покажу, поки згадала. Жорстко, жорстко тут. Нам треба наш холодний пластилін, все заклякле, зараз розслабити. Угу. Інша сторона. Знову ручку трошки сюди і захватила. Я, звичайно, треба було, мабуть, спочатку не заколювати волосся, але так би було все одно некомфортно. Жорстко. Жорстко. Все повинно бути червоне. Туди повинна пройти кров, все таке повинно бути пластичне.
Чи достатньо одних масажів, коли ми розслабляємось? Масажі – це класно, класно ще підключати дуже вправи. Тому що масаж розслабляє, але укріплювати шию, укріплювати спину, укріплювати поперек, плечі необхідно в будь-якому випадку. Масажем ми зараз знімаємо ось це напруження, але силу дадуть тільки вправи. Цим ми будемо займатися на курсі по шиї. Угу. Жорсткі пальці поставили в потилицю, приліпили. Не треба сильно зараз уже давити, все цього достатньо. І легкі кругові рухи на місці. Приліплені, не йорзаємо. Переставили трошки далі за вуха. Угу. І ще раз знову потилиця від центру. Можете голову як ніби трошки на руки вагу перенести. Угу. Так, зараз я секунду. Продовжуйте, я зроблю тихіше, бо якщо я скину на YouTube, мене YouTube забанить. Музику чути. Угу. Супер. Нахилили голову трошки вперед і вбік. Знайшли грудино-ключично-сосцевидний, от він у нас. І легко промнули. Десь по 30-40 секунд на кожну сторону. Я вчора сиділа, писала програму. Коли дали. <laughs> Я вам хочу сказати, що там взагалі буде просто розрив. По-перше, це буде займати лише по 10 хвилин. Можна будувати. По-друге, мої ж вправи можна робити будь-де. І на роботі, і вдома, будь-де. І на укріплення спинки, і на плечики, і на поставу, на розкриття грудей, тому що все це взаємопов'язане, на шию також. І розслаблення. Будуть вихідні саме з розслабленням. Супер, переходимо на іншу сторону. Тільки проходьте весь м'яз від з-під вуха прям і вниз.
А плечі то як тепло зараз, да? Просто клас. Спина, от особливо задня поверхня спини, наскільки зараз розслаблена. Так це ми не розслабляли, ми жорстко сьогодні. Угу. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Беремо крем і наносимо так чуть-чуть стриптіз. Нанесли на шию, задня поверхня шиї і бокова. І нашу крапівку, як ми з вами робили, ми вклали ручку сюди. І ми лікоть тільки розкриваємо, старайтесь, щоб він був розкритий, не отак. Угу. Спинка рівна. Голову повертаємо сюди. Ми опускаємо лікоть і голову повертаємо до цього ліктя. В одну, в іншу сторону. Зараз ви відчуєте, що будуть відчуття зовсім не такі, як по сухій шкірі. Тобто по сухій воно таке розігріваючий ефект. Зараз це буде дуже приємно. От в мене вже пішли мурашки по всьому тілу, повністю по всьому хребту, аж до стоп. От будуть такі розслабляючі мурашки по спині. Угу. В тому темпі, який вам комфортний. Тобто це не повинно бути швидко, щоб у вас голова не закрутилась. Супер. І ви прямо аж обнімаєте всю шию звідси і сюди вниз. Знову звідси і вниз. Угу. Вниз до ключиці. Супер. Тепер ладошки вклали вздовж хребта пальчиками доволі жорстко. У вас не вийде, тому що крем. І ми опускаємо по черзі ручки. Ми як ніби ковзаємо, як ніби вигладжуємо, вигладжуючи такі рухи ладонню до ключиці сюди, до ключиці, вниз, вниз. Угу. До ключиці.
По черзі з однієї сторони бокова поверхня шиї вниз, вниз, вниз. Знову вигладжуємо вниз. Сюди аж до плеча, як ніби ви хочете вигладити. Вниз. Якщо вам мало крему, додайте. Тут можете варіювати так, як вам хочеться. От навіть після масажу ми з вами завершимо, і ви можете більше, більше, більше приділити ще час цій області. Так, оп. Угу. Одна сторона і зараз інша так само. Вигладжуємо. Угу. І сюди аж на плечико. Завершуємо. І трошки на область декольте. Прямо на основу ладоні. І вижимаючи руки, як ніби можна трошки призігнути ваші плечики всередину, вижимаючи, ми от як ми ніби обіймаємо і вижимаємо до плеча. Угу. І вздовж ключиці нагору сюди. Тут ми вниз, як нібито вели, а тут тепер ми вздовж ключиці нагору і обнімаючи рухи плечика. Можна навіть сюди от виведете, і тут потім підклали і прямо ж на плечико. Не буду знімати бретельки, тому що все впаде, мене забанять. Але ви мене зрозуміли. І сюди нагору. Нагору. І допомогли руці. Угу. Супер. Все, прогладьте вашу шию. Прямо від потилиці вниз. Легкі тепер, легкі, легкі такі рухи, ніби ви пір'їнкою торкаєтеся вашої шиї. З-під вушок вниз. Вниз. В такі дні, як сьогодні, в нас є два варіанти. Ми можемо всіх ненавидіти і спуститися вниз на дно, упасти емоційно, а можемо, не дивлячись ні на що, Просто продовжувати. І навпаки, ось цю злість акумулювати якраз в догляд, в час для себе, в цей масаж, в будь-що, там 25 разів присісти, віджатись 25 разів, без різниці що. Але ця злість потім вийде, і вона вийде з користю, а не з негативом. Отак. Я вас обіймаю. Чекаю в коментарях, хто чекає на курс для шиї. Хто чекає на курс для шиї, і буду далі писати програму, і вам потім уже далі розповім всі подробиці. Дякую, па-па.